Привіт! Дякую, що завітали до Копійки. Продовження вже ставшого легендою серіалу «Гра в кальмара» особисто я сприймаю не більше, ніж сон собаки.
Ніхуя собі, блядь.
Але, тим не менш, всі ми прекрасно розуміємо, як то все працює.
Що змусило вас збудувати другий Красті Крабс за два кроки від першого?
Гроші.
Після свого дебюту третій сезон продемонстрував вражаючі показники переглядів. За даними Netflix, серіал був переглянутий шістдесят мільйонів разів за перші три дні, що зробило його найпопулярнішим тайтлом стримінгового сервісу за всю історію. Ну а нам, звичайним глядачам, довелось страждати перші кілька днів після прем'єри, не заходячи в TikTok, аби не поласувати спойлерами. Не знаю, як ви, але я за ці півроку абсолютно нафіг забула, про що була попередня частина, тож коротеньке summary. Минуло три роки з моменту, як Льонька виграв гру, але чомусь замість спокійно жити з мільярдами, він вирішив стати Брюсом Вейном у світі лудоманів. Зібрав шайку, підключив детектива і всі разом вирішили злити гру зсередини. Для цього треба було знову туди потрапити. Добровільно. Завозять нових персонажів: криптоаферист, його вагітна дівчина, репер Тано з магічним хрестиком,
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною, перед кожною грою ходимо в церкву.
Мольфарка і Порошенко.
Де взяти гроші? Де взяти гроші?
Де взяти гроші?
Паралельно Хван пилососить моря океани у пошуках свого брата і місця проведення ігор. Безрезультатно. Зрештою, повстання, перестрілка, палаючі комбінезони, зрада, смерть друга і кінець. Пам'ятаєте нашого детектива невдаху Хвана? Тіпок перекваліфікувався в Дашу мандрівницю і в упор не бачить очевидних речей.
Хоча було темно, але я чітко бачив, як він тримав викрутку.
Або він відчув щось лихе і схопив перше ліпше замість зброї.
Думаєш?
Члени його команди мруть як мухи, а цей виставляє підсоса бандоса алкашом, що дурню несе. Ну він і розумник.
Я, блядь, задав нахуй нормальне запитання, блядь, а не хуєсосити мене тут, їбана, блядь.
Дівчина рожевий комбінезон весь сезон намагатиметься врятувати пахана хворої малої, бо вона у нас добра душа і проти насилля. Льоньку приносять у хату в гламурній труні з бантиком, того не вдупляю, чого він незадоволений.
Во! Барбі!
Стріляй! Застрель мене, вилупку!
Um, excuse me, what the actual fuck?
Час стартувати черговий витвір садизму. Гравців ділять на синіх і червоних. Сині з ключиками ховаються в безкінечних коридорах у пошуках правильних дверей, квитка до волі. Червоні ж патрулюють з ножами і, якщо не знайдуть жертву, самі нею стануть. Тим часом наш улюблений криптобро знову розказує байки своїй вагітній колишній.
Люда, ну чого ти мені нічого не сказала?
За що?
Як за що? За те, що ти вагітна.
Мовляв, він змужнів, усвідомив, готовий вмирати і памперси міняти. Тож тємщик має вбити когось, а потім героїчно врятувати свою принцесу.
Знищимо половину людства.
Офни свою халабуду, ти чепуха їбана.
Леонід ловить депресуху, але згадує, що у провалі надійного плану втечі винен зброєносець уєбан.
Я дуже злий. Моєї злості немає меж. Ти що собі дозволяєш?
Це ти винен.
Я ніколи не служив у морській піхоті. О, це була брехня. Я навіть не був в армії і ніколи не стріляв по-справжньому.
А тут попрошу звернути увагу на кристалічний похуй локалізаторів. В оригіналі лже-солдатик каже, що він проходив альтернативну службу, тобто формально служив, але без бойової підготовки. Перекладачі ж вирішили, що звучить недостатньо трагічно, і зробили з нього цивіла, який узагалі армії не нюхав. А це вже змінює суть, бо альтернативку в Кореї проходять ті, хто має серйозні фізичні або ментальні проблеми. І якщо він не стріляв, значить не був готовий ні морально, ні фізично. Тож, коли почався бунт, він не тікав, а пішов допомагати, бо зрозумів, інакше виглядатиме підозріло. А далі все по класиці. Панічна атака, ступор, бажання бути корисним хоч якось, і це ще м'яко, враховуючи його реакцію на гучні звуки, агресію, конфлікти. Дуже схоже, що він мав П Т С Р, і не через ймовірні бойові дії у минулому, а через дім. Перекладачі. На хіба? Льонька влаштовує армійцю вічний спокій.
Це я винен.
Ще такий моментик. Чомусь у цьому сезоні всі занадто серйозно ставляться до шаманки. Звукач навіть їй їбейший саунд з моторошними голосами на фоні їбанув.
Вітаю вас! Це битва екстрасенсів. двадцятий ювілейний сезон.
Пам'ятаємо, що червоні гравці мають нападати, проте наша трансперсон почула тільки нападати. У причепі тим часом треш. У дівчини перелом, відійшли води, і за десять хвилин вона видає на світ малу. Графіка немовляти, ну просто full треш із Unreal Engine два. Леді Бой усе таки знаходить вихід, але тут підкрадається тємщик.
Excuse me.
Насправді він хуєсос. І я буду чекати моменту, поки ця шмата п'єрдальона покине світ живих найжахливішим способом. І щоб у пеклі його черті драли. Угу. Після цього мама мінусує свою синочку-корзиночку, бо той поліз ножем на новоспечену породіллю. Бабуська штовхає мотиваційний спіч,
Як мене це все заїбало, блядь. Я просто нахуй вже, сука, не видержую, блядь.
надихає головного героя на виживання заради немовляти та сразу ж. Наступна гра – скакалка на мосту. Гравці мають стрибати на іншу сторону. Концепція проста, але проблемка у віпах, які нещодавно прибули, а вже встигли побавитись у камбезах, вбиваючи гравців. А наразі прийняли рішення, що немовля теж учасник. Тому Льонька з дитиною стрибає до фінішу. Криптобарон знову малює словесний стартап, а колишня юзає єдину можливу опцію – жорстоку відмову. Льонька вже на низькому старті переправити через міст мамзель, але та По принципу імпортозаміщення мікробро тепер грає за себе і за мамку. Тож виграш має ділитися між більшою кількістю людей. Фронтмен запрошує Льоньку до себе на килим.
Ну, то який він?
Містер Грей чекає на вас.
Він дуже розумний, рішучий.
Містер Грей починає дуже family-friendly пропонувати ножа, аби влаштувати судну ніч. Що, власне, адмін і зробив, коли сам грався. Наш добрячок, звісно, цього робити не буде. У той же час підсосо бандосо шпіоніро Голубіно копає під капітана розвідсудна та знаходить в його хаті фотку з нашим танцюристом на булочках. За що потрапляє у тюрму, де стражі закони не тільки йому не вірять, та й буквально порушують права.
Мій друг адвокат і його номер в моєму мобільному. Дайте мені його.
Я сказав ні.
Фінальна гра «Небесний кальмар». Треба усувати як мінімум по одному гравцю на кожній вежі у формі геометричних фігур. Методом тику, якщо ви розумієте, про що я.
Ну і куди ти пхаєш? Що ти сунеш, блядь?
Усі ліві перси лівають, а після почався сущий кошмар. Криптобро пропонує ГГ віддати дитину. Перекладається так. В останньому раунді батьок хірачить малу та перемагає. А оскільки Льонька тримає немовля при собі, цей геній ревнощів на повному серйозі вирішує, що колишня крутила зі старим роман.
Ти знаєш, про що я. Ти ж її трахав? Ні. Ніколи? Ні. І вона тобі не подобається? Ні, боже милий, ні.
Ви тільки подивіться, як цей батько року дитину несе, ніби вона тапок замінований. Ці двоє махаються, не натиснувши кнопку, аби почати раунд, утилізувати того ідіота валютного та спокійно собі витирати соплі малій грошима. Але ні, тямщик помирає за просто так, і аби гра завершилась, Леонід падає у прірву із власної волі. Даша мандрівниця пофіксила свій джі пі ес і нарешті опинилася на потрібному острові.
Інхо! Чому? Навіщо ти це зробив?
Інхо? Навіщо?
Прибуває берегова охорона, тож всі евакуюються і острів вибухає. Минає шість місяців. Підсос Бандоса відсидів півроку за те, що в соло викрив капітана та усю цю схему з іграми, а детектив Лошок знаходить у себе в хаті мікробро та картку. Через секунду тіпок іде перевіряти баланс, лишаючи дитину... Кому, бля? Містер Грей передає всі гроші свого коханого Леоніда його доньці в США. А далі ми бачимо, як Кейт Бланшет грає в такджі. Третій сезон гри в кальмара закриває головну історію значно похмурніше, ніж планувалося початковий варіант. Режисер Хван Дон Хьок зізнався, що спершу розглядав майже оптимістичний фінал. Єхун виживає, бачиться з донькою, а частина гравців покидає острів живими. У процесі роботи він змінив курс. Соціальна атмосфера, де нерівність поглиблюється, кліматичні та військові ризики зростають, а молодь дедалі частіше почувається безсилою, підштовхнула його до жорсткішого завершення. Новий фінал залишає мало ілюзій, де навіть перемога у грі не позбавляє моральних втрат, а сама система виглядає незламною. Як представник старшого покоління, Хван вважав, що настав час для людей зупинити нашу безперервну жадібність та егоїзм і зробити жертви та почати серйозно думати про те, як ми можемо створити краще майбутнє для наступних поколінь. Ця переконаність призвела до включення дитини у фінальну кінцівку, що символізує надію та майбутнє покоління. Завдяки тому, що Гіхун, представник старшого покоління, жертвує собою, щоб урятувати дитину, Хван прагнув передати ідею, що саме так старше покоління має підходити до створення кращого світу для майбутнього. Він вважав, що це найбільш підходяща кінцівка для цього шоу. Найсильніше сезон звучить там, де серіал не шкодує експериментів з іграми. Лабіринт зі зміною ролей мисливець-жертва, хованки в умовах повного хаосу та міст зі скакалкою підтримують нервову напругу і дають візуально переконливі сцени виживання. Лі Чонже у ролі Гіхуна показує справді велику емоційну амплітуду від відчаю до холодної рішучості. Водночас сезон помітно просідає там, де намагається розширити бекграунд. Віп-персони вкотре виглядають декорацією, а їхні діалоги залишаються картонними і не вносять нових сенсів. До того ж, актори дуже сильно переграють. Чи є в цій історії простір для подальшого розвитку? Netflix ще офіційно не анонсував англомовний спін-офф, але є чутки, що планують залучити Девіда Фінчера. Це обіцяє свіжу естетику та водночас несе ризик розтягнути оригінальну ідею і розмити її гостроту. Третій сезон демонструє, коли жадоба до видовища стикається з реальністю, ставки завжди зростають. Попри огріхи, сезон лишається сильним висловлюванням про межу, до якої людина може дійти заради виживання. Він не вражає такою новизною, як перший, проте доносить той самий невтішний меседж. Гра змінилася, та правила лишилися нелюдськими. Оцінка шість із десяти. Переконливий фінал з помітними тріщинами і недотягнутими лініями, який усе ж змушує замислитись над ціною, що платиться за кожен шанс на життя.